І знову добрий вечір. Сьогодні щось у мене дуже насичений день по інкубації. Качині яєчка я перевернула, охолодила, переклала в інший інкубатор. Мені тут буде зручніше за ним спостерігати. Прямо над ним я повішала табличку по інкубації. Додала додатково датчик вологості. Зараз показую. Ну, зараз інкубатор відкритий, тому показує невідомо що. Зараз я його оприскую. Води я туди додала. Зараз я його оприскую. Добре. О, у мене така пшикалка, я вже показувала. Дуже зручна, мені подобається. І я її кладу прямо в інкубаторі, тому коли я оприскую яйце, вода в мене тої ж температури, що і яйце. Все. Інкубатор закриваємо. І чекаємо наступного дня. Тепер я буду охолоджувати їх двічі на добу. Аж, аж до двадцять другого дня. З двадцять другого дня я збільшу термін охолодження яєць. Буду перевертати точно так же, як і перевертала, і точно так же охолоджувати. І вже з тридцять першого дня я почну піднімати рівень вологості в інкубаторі, щоб до тридцять другого дня а, і тридцять третього там була вже хоча б вісімдесят відсотків вологості. Буду чекати і своїх каченят. Це біла мускусна качка німецької важкої лінії. Будемо сподіватися, що в них все буде добре.